Тебе залякує.
Соціальних мережах багато.
Так, так.
Там, там іменно багато.
Але справжні, так.
Але власне після флешмобу, після такого заходу.
Так?
Збільшилось, так?
Так.
Хлопці.
Що ви мовчите? Говоріть.
Тобто вважаєте за доцільне проведення ще таких заходів такого типу, так?
Звичайно. Би більше люди дізнавалися, що в нас є такі, от, нехай вони такі люди, але вони є, вони існують, живуть, їдять, ходять.
З ними можна прожити.
Це саме ліпше, якось спілкування з ними. Само простому.
Саме просте і саме людське, так?
Не, так, не обов'язково з ними там я не знаю, що робити.
Спілкування.
Але це спілкування мало би йти вже від дитячих садочків, від школи і далі, і далі.
Не. Не, е.
Тоді воно краще буде розвиватися.
Ну, багато батьки тримають дітей вдома, тому і нема такого спілкування.
Добре. Ну, наразі тоді дякуємо вам, ви дуже були активні.
Дякую, молодці.
Це однозначно відсотків.
Дякую.
Дякую. Зараз ми ще тоді проведемо другу частину з цікавішу, так, будемо в різних частинах організації, з табличкою.